Усім доброго дня, ми з України. Так, покажу сьогодні ще один котел готовий. Це для Роми з Чернігова. Так, заказав він його дуже давно, а очередь прийшла тільки, тільки зараз. Так, виготовив все, зробив все, омиваємо передня стіночка, вже не буде ні лопатися, нічого, все, коротше, по красоті стяжечки пофарбований. Щось мені більше коричневий колір зараз більше нравиться. Фарба автомобільна, три в одному. Коротше, отак. Компенсатори, все є. Демарик сто вісімдесят. Так, це він фарбований на дворі, на сонечку. І потім закочений сюди на тележки, щоб уже фарба досихала. Так, як ми її транспортуємо? Різьба у нас замотана якраз і під покраску ізолентою. І в транспортному нічого там туди не залізе, буде хорошо накручуватися. Надо буде тільки розмотати тут ізоленту. Так, дверочка у нас права, під праву руку. Може, хто не знав, як, ну, якщо робити заказ, то під праву руку це коли ми правою рукою беремо за ручку, відкриваємо. Це виходить під праву руку. Так, котел у нас мордастий, вісімдесят довжина, п'ятдесят п'ять діаметр. Так, тут стоїть азбестова тканина, отражатель. Все, дверка не должна нагріватися сильно. Піддувайло. Ух ти, на краски прилипло. Петлі регулюються. Все точено вже на, на токарному станку, на своєму. Та ляльон. Так, і сьогодні покажу, як ми його транспортуємо на точки, бо котел важкий, десь сто, сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмів. І він круглий, його не понести нічого не можна. Тельфер піднімаємо і тоді ставимо на отаку точку. Це така мега кравчучка. Получається, що він сферою так лягає дном. Є два кріплення для ремня, стяжка груза. Ну, зараз ми його сюди оприділимо і тоді я покажу, як воно все котиться. Як одна людина може його завести на почту.
От так воно приблизно виглядає. Ремінь, щоб не поск... Хоча на пошті з нього зроблять фаршмак з котла. Уже приїжджав до людей та обдертий бочини. І що, хоча його і політірують, палетний борт. От так вона стає. Я прицепив зараз на тельфер, бо мене ж тут немає. Отака кравчучка. І тепер воно легко піднімається свободно. Виважуємо, щоб котел був в такому нейтральному положенні. І одна людина його може свободно покотить, закотить, хоч на Чернігів, хоч на Житомир. Так, ця точка вже об'їздила всю Україну. Приїжджала вона назад на, по новій пошті. Ну, хто, хто бажає, я її з котлом, щоб затягнути у двір, там поставити, прям завести, дуже, дуже зручно. Ну, не всі хочуть присилати. Так що от такі то от діла. Все, пишемо коментарі. Всім пока.